Добрий день, шановне товариство! З вами Ростислав Павленко, і сьогодні ми поговоримо про Уряд Національної Єдності. Про цей уряд заговорили особливо після подій в Ізраїлі. Бо перше, що зробили політики тієї країни, коли на них напали терористи хамас, це створили такий уряд. Всі політики об'єдналися, всі політичні сили висунули представників у єдиний уряд, отримали посади і разом працюють, щоб перемогла їхня країна. Але вигадали це не в Ізраїлі. Взагалі, створення уряду національної єдності – це певна традиція для демократичних країн. У нас зараз дуже люблять цитувати Черчилля. Так от, якраз Черчилль під час Другої світової війни, як тільки нацисти напали на е, Європу, як тільки Черчилль прийшов до влади, став прем'єр-міністром, якраз оголосив про формування уряду національної єдності і призначив своїм заступником і в цьому уряді, і в воєнному кабінеті лідера опозиції. Був такий Етлі, який, до речі, після війни виграв вибори, але для Черчилля, як відповідального політика, головне було, щоб всі працювали на перемогу. І так сталося. І ця традиція якраз дуже характерна для демократичних країн. Тому і Ізраїль, як тільки зазнав нападу, скористався цією традицією. І тепер влада, опозиція, ніхто не може говорити, хто кому більше чого винен. Всі працюють, всі ділять владу, повноваження і відповідальність. От оце дуже важливо розуміти кожному, що уряд національної єдності, уряд національного порятунку навіть, ну, ми розуміємо, що зараз відбувається в країні, це не про те, що хтось рветься до влади. Це про те, як найкраще розподілити ресурси країни, як найбільш ефективно і фахово звертатися до наших партнерів і як разом долати ті проблеми, які кожна політична сила сама просто не витягне. Чи буде такий уряд у нас в країні? В грудні двадцять третього року про це спитали президента Зеленського на прес-конференції. Він від цього відмахнувся, мовляв, що за фантазії, в мене є п'ять-шість менеджерів. Це, до речі, з тієї прес-конференції виникла оця приповідка про п'ять-шість менеджерів Банкової. Він вважає, що цього достатньо. Ну, але це означає і те, що вся відповідальність покладається саме на нього.
Ми бачимо, бачимо опитування громадської думки. Що нам кажуть громадяни? вісімдесят відсотків каже, можна і треба критикувати владу. тридцять відсотків каже, що президент не тільки знає про різні корупційні е, скандали, але й бере в них активну участь. А близько вісімдесят відсотків каже, що якраз на президента лягає відповідальність за те, що відбувається в країні, і, зокрема, і з питаннями корупції, і, звичайно, з питаннями війни, можливості організувати ресурси і все таке інше. Тобто виходить, що найбільше, хто зацікавлений в формуванні уряду національної єдності, є якраз влада. Бо це, знов-таки, поділ не тільки відповідальності, не тільки влади, але і відповідальності. Але, бачите, хочуть всі потоки тримати в своїх руках, не хочуть, щоб хтось дізнався про те, яким чином приймаються рішення насправді, хто зацікавлений, що творять ті п'ять-шість менеджерів. Тому і відмахуються такими широкими жестами від того, що давно уже було би потрібно створити. Але робота триває. Чим далі, тим більше депутатів в парламенті розуміють необхідність того, що такий уряд потрібен. І коли таких депутатів буде двісті тридцять — двісті сорок, таки буде прийнято рішення про формування цього уряду. Так що все в нас буде добре.